До Львівської міської ради прийшли найкращі двірники з усіх районів міста. Їх вітали гучними оплесками. Двірникам також подарували по букету квітів, грамоту, грошову винагороду у розмірі десяти тисяч гривень та вікенд на Закарпатті. Якщо в минулі роки переможцями були лише чоловіки, то цього разу і вперше в історії конкурсу це винятково жінки.
Якщо брати по гендерному співвідношенню, то цьогоріч вийшло понад вісімдесят відсотків учасників – це були жінки. Можливо, враховуючи теперішню ситуацію, враховуючи військове вторгнення Російської Федерації.
Найкращою з усіх двірників у місті Лева стала Ганна Чаус. Їй шістдесят шість років, двадцять вісім з яких жінка пропрацювала інженером у проектному інституті. Нині жінка хоч і на пенсії, але, зважаючи на економічний стан, змушена прибирати. Її ділянка – вулиці та декілька будинків у Личаківському районі. Пані Ганна каже, дуже любить чистоту, а відповідно і свою роботу. От тільки не дуже задоволена, що стала найкращою у Львові, бо замість десяти тисяч гривень, які отримали її колеги, їй подарували подорож в Європу.
Ну, подорож, то цікаве, але воно, я знаю,
Що краще для вас, десять тисяч гривень чи подорож в Європу?
десять тисяч. Я навряд чи поїду. По-перше, щоб їхати, <laughs> треба гроші мати. А гроші я як маю, я, знаєте, я даю внукам, я даю дітям.